Сьогодні готую овочі з м'ясом. Ось тут у мене реберця. Я вже їх попередньо замаринувала. Сіль, чорний мелений перець, пересипала і залишаю на ніч в холодильнику, щоб вони добре промаринувалися. Тепер капуста, цибулька і морква. Готуватиму в мультиварці. Нарізаю листочки досить таки товстенькими шматками, ось такими пелюстками, бачите? У чашу мультиварки викладаю половину нарізаної капусти, трішечки підсолюю, додаю чорний мелений перець, тепер нарізані цибульку і моркву, тепер знову капусту і замариноване м'ясо. Не приминаю капусту, не ущільнюю, у цьому нема потреби. У мультиварці все гарно протушкується і капуста осяде. Вибираю режим скороварки. Програма м'ясо птиця. Все, далі готує мультиварка. Мультиварка вимкнулася, тут же все гарно приготувалося. Так. Ох, як пахне! Так. І поки все ще гарно парує і пахне, даю сюди повну столову ложку ось такої гарної густої вершкової сметани. І ще на хвилинку другу накриваю кришкою, щоб сметана розтопилася. Капуста смачненька, ніжна, соковита. Так, і зараз ще м'яско зверху. Трошки свіжої зелені, у мене петрушка. Коли тушкую капусту з м'ясом кролика або з м'ясом нутрії, томату не додаю. А якщо з свининою або з м'ясом домашньої птиці, то можна додати томату або свіжих помідорів. Це також буде дуже смачно.